А зараз ми з вами будемо зшивати виточки. Виточки зшивають від широкої частини до вузької. На початку та наприкінці строчки обов'язково ставимо закріпку. Таким чином ми зшиваємо всі чотири виточки. Після зшивання виточок видаляємо нитки тимчасового призначення. Також видаляємо заметувальну строчку на лівій половинці шлиці. А зараз нам з вами надо буде, потрібно буде обробити припуски на шлицю. Для цього ми підемо на запрасувальний стіл. На лівій половинці припуск шлиці ми будемо дублювати по всім зрізам, заходячи за намічену лінію на один-півтора сантиметри.
Для полегшення намітимо цю лінію. З виворітного боку правої задньої частини полотнища уздовж внутрішнього зрізу шлиці також будемо прокладати клейову прокладку шириною один-півтора сантиметри. А зараз ми з вами розглянемо, які можуть бути клейові прокладки. Ну, по-перше, нетканна клейова прокладка має назву флізелін. Вона має одностороннє клейове покриття. Флізелін припрасовують в суху, пересуваючи праску по дубльованій ділянці з натиском праски до восьми до восьми секунд. Зараз ми з вами розглядаємо уже тканну клейову прокладку. Вона також має з виворітного боку клейове покриття. Однак для дублювання потрібна праска з парогенератором. І вже до шести разів ставимо праску по дубльованій ділянці і повільно пересуваємо праску з натиском пари і затримуємо цю праску на кожній ділянці до восьми секунд. І ще хочу показати один вид клейової прокладки. Це біеластична прокладка. Вона дуже легка і також має клейове покриття. Її використовують для еластичних, прозорих та тонких тканин. Я буду використовувати флізелін. Зрізи флізеліна доходять до всіх зрізів шлиці та переходить намічену лінію на один-півтора сантиметри. Дублюємо. Праску використовуємо без пари. На кожній ділянці праску затримуємо до шести секунд. Для того, щоб вона добре прикріплювала наш флізелін. Ну, а зараз будемо скорюватися.
Тепер будемо дублювати на правій половинці. З виворітного боку правої частини заднього полотнища уздовж внутрішнього зрізу шлиці прокладаємо клейову прокладку з невеликим натягом у верхній частині. Натяг складатиме до чотирьох міліметрів. Так, робимо натяг невеличкий, посадку до чотирьох міліметрів. Також праску затримуємо на кожній ділянці до шести секунд. А тепер припуск на шлицю лівої половинки запрасовуємо по наміченій лінії. Суміщаємо лінії шлиці на правій та на лівій половинці.